В етері програма 5488.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? Яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? Які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту 5488, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. З вами Марта Мольфар. Тема програми 5488 сьогодні – права дитини. Без права на власну думку. Порушення прав дитини найчастіше відбувається там, де не задовольняються її потреби, коли маленький громадянин втрачає можливість гармонійно розвиватися відповідно до віку й індивідуальних задатків. Під час війни нехтуються чи не всі права дитини. Діти – найуразливіша мішень ворога. За офіційними даними, станом на середину 2023 року загинуло 494 дитини. Якнайменше 1068 дітлахів зазнали поранень. Місце проживання змінили 4 мільйони 800 тисяч маленьких українців. Майже половина з них виїхали за кордон. 19,5 тисяч українських дітей було депортовано в РФ або незаконно переміщено на окуповані території. Тому державні структури і волонтерські організації робили все, щоб врятувати кожне дитяче життя з таких небезпечних територій, як Маріуполь, Бердянськ, Херсонщина, частина Харківської області. Утім, бувало, рятувальники зіштовхувалися з опором батьків.
Краще перечекаємо вдома. І от тут поставало питання, чи є право пріоритетне? Право батьків вирішувати долю дитини, чи право дитини як окремого суб'єкта на життя? Говорить керівниця громадської організації «Мартін Клуб», що у Дніпрі, психологиня Вікторія Федотова.
Ми, як держава, як суспільство, опинились перед вибором, який треба було дуже швидко реалізувати і просто поставити сім'ї такі умови. Або ви їдете зараз з дітьми, або ми забираємо ваших дітей у вас до закінчення військових дій на цій території. Але ми так не зробили. Держава-кривдник нікуди не дінеться. Ми от зараз маємо випрацювати такі механізми, створити такі умови, щоб дітей не було під обстрілом. І дитина не має проходити через такі речі, як там перетин декількох або декількох десятків навіть блокпостів російських, де навіть якщо її не обшукують і не роздягають там, то це відбувається з людьми, з якими вона виїздить. Дитина все це бачить, це травма на все життя для неї, і з якою потім обов'язково потрібно працювати.
5488. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Інтернатівська система – це настільки гидко, настільки противно, коли до тебе відносяться як до скота. В інтернаті це система, де треба вижити.
Я нікому не хочу побажати там бути, <laughs> навіть ворогу, тому що я побачив, скільки діти гинули, і мені це було дуже моторошно, і сни снилися.
Діти в інтернатних закладах мало про це знають. Вони не знають, які в них є права. Наприклад, я не знала, що на мене отримують гроші і що я взагалі щось можу в цьому закладі.
Сім'я – це навіть не про задоволення якихось там потреб в їжі, харчування, це про емоційну складову, про відчуття, що в тебе є людина, яка тебе підтримає, обіймає, яка відчує всі твої переживання. Тобто в інтернаті цього точно немає.
Я дитина, яка виросла в сім'ї, мені було 10 років, все було прекрасно. Але трапилося так, що моя мама, вона померла. І я опинилася в інтернатному закладі. І де гарантія в того, що це не відбудеться з кимось? Немає.
Ніяка дитина не вгадає, що з нею буде, через скільки років. Цінуйте те, що ви маєте, бо сім'ю ніщо не може замінити. Взагалі ніщо не замінить просто батьківську любов.
Говорять молоді люди з досвідом перебування в інтернатних закладах Тетяна Макеєва, Микола Семенюта, Аліна Гіба, Олександр Стукало, Кирило Невдоха, Наталія Носаченко. Право дитини на сім'ю – одне з базових. Його ще називають парасольковим, бо воно значною мірою захищає дитину від порушень інших її прав. Потрапляючи в інтернат, хлопчик чи дівчинка втрачають не лише дитинство, а зазвичай і шанс на нормальний розвиток та успіх у житті. Вікторія Федотова, керівниця організації «Мартін Клуб». Далі.
Травма, яка відбувається, коли дитина потрапляє в інтернат, відбирає в неї всі сили. Вони всі йдуть на те, щоб чинити спротив тому середовищу, в якому вона знаходиться. Навіть в тому випадку, коли це середовище дружнє. Просто уявіть собі, що ви спите кожного дня з 20 іншими людьми в одній спальні. Коли держава поміщає дитину в інституцію, вона дискримінує дитину. Це стає законним, бо йде від держави.
Андрій Чорноусов, член правління благодійного фонду «Голоси дітей», юрист, термінологічно коригує колегу. Адже ми можемо говорити про дискримінацію ромських дітей, дітей внутрішньо переміщених осіб під час інтеграції їх в нові громади. А тут жодна група дітей не виділяється.
Це не дискримінація, це нездатність держави організувати надання соціальних послуг на рівні громади. Дискримінація була, коли в нас, умовно кажучи, є 100 суперкайфових інтернатів, а є 5 взагалі поганих. І от хтось потрапляє в ці 5. Всі інтернати в нашій країні погані, бо інтернат саме явище погане. Не мають діти виховуватися в інтернатних закладах. Крапка. Все решта – це є порушення права дитини бути вихованою чи вихованим в умовах родини.
Напевно, більшість вихованців інтернату хотіли б знайти прийомних батьків. Та почастий персонал, остерігаючись розформування закладу через нестачу дітей, саботує усиновлення чи опіку. Маніпуляція номер 1. Опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу меркантильні, бо мало того, що отримують за дітей гроші, та ще й примушують їх тяжко працювати. Тож краще чекати безкорисливих усиновителів, попри те, що їх значно менше. Разом з тим, Дар'я Касьянова, голова правління Української мережі за права дитини, програмна директорка благодійної організації СОС «Дитячі містечка Україна», від самих дітей чує інше.
Підлітки кажуть, що коли ми знайомились з кандидатами в прийомні батьки, да, чи батьки-вихователі, ми були дуже здивовані, що це дуже такі класні люди, не якісь там експлуататори, нормальні люди, які люблять дітей, в них класно вдома, і вони нас не заставляють там працювати.
Друга маніпуляція. Дитині в інтернаті втлумачують, що вона неслухняна і жахлива, і її все одно прийомні батьки повернуть назад. Тому краще не смикатися і сидіти в інтернаті. Третя, коли вихованця підштовхують робити ставку на багатих іноземців з великим будинком, машиною і басейном.
Але ж ми знаємо такі випадки, коли діти дійсно були всиновлені в Америку чи в Італію, але вони повернулись, а після цього були влаштовані в українські прийомні сім'ї.
І четверта маніпуляція – гра на почуттях, коли все це робиться, щоб дитина відчула себе у дитбудинку цінною, важливою і відмовилася від усиновлення.
Був такий у нас випадок цікавий, коли хлопця, йому було 12 років, і його всиновлювала сім'я. Хлопець був в Кривому Розі, а батьки з Києва. І директор інтернатного закладу не погоджував встановлення контакту з дитиною, тому що у хлопця були змагання по футболу. І просто не давав можливість зустрітися батькам. Зараз цей хлопець вже багато років в сім'ї. Дитина продовжила займатися спортом і мала успіхи.
5488. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Серед прав дитини, що порушуються найчастіше за мирного часу, крім права на родину, право на освіту і можливість більше впливати на своє життя. А починається все з неповаги до дитини і з невинного примусу. «Ну, йди, поцілуй маму», доводилося чути. Ми порушуємо кордони дитини, на які має право навіть малюк. А часто дорослі навіть не усвідомлюють, що порушують права меншого візаві системно. Говорить експертка організації «Партнерство кожній дитині» Жанна Петрочко.
На жаль, часто бувають випадки, коли ми дійсно працюємо за шаблоном, даємо перелік завдань. І от саме це губить ще в такому розвої, скажімо, цю потребу дитини виокремитися, проявити якусь особливу творчість і потім в майбутньому прагнення вирізнятися і прагнення бути цікавою для інших.
Підлітковий вік, коли дитина випробовує власну самостійність, незахищений по-своєму. Підліток звертається до лікаря з делікатною проблемою, а той сварить, що не поставив до відома батьків. Або, скажімо, дівчина не завжди готова йти до гінеколога з прийомною мамою або мачохою. Говорить Дар'я Касьянова, голова правління Української мережі за права дитини.
Навіть якщо і є довіра, я просто знаю такі випадки, що були там нормальні стосунки, але дитина хотіла запитати, чи може вона зробити аналіз на ВІЧ. Зробила сама аналіз, узнала, що він негативний, після цього повідомила маму. Сказала, що вона не хотіла її турбувати.
Якщо комусь з батьків сказати, що вони дискримінують власну дитину, вони засміються. Ви що, ми ж хочемо їй тільки добра. Звісно, звісно. Тому й самочинно вибираємо їй школу, гуртки, друзів, навіть їжу, вважаючи, що батьки краще знають, бо у них більше досвіду.
5488. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Багато років про права дитини не просто говорять, а навчають, спираючись на Міжнародну конвенцію ООН з прав дитини, яку Україна ратифікувала понад 30 років тому. Та, як не дивно, серед справжніх подвижників своєї справи, дотичних до роботи з дітьми, є люди, які часто густо не знають і не дуже розуміють права дитини, посилюючи таким чином її дискримінацію. Тож, які порушення прав дитини в Україні мають зникнути першими і як цього досягти, підсумовують учасники передачі Дар'я Касьянова, Жанна Петрочко, Вікторія Федотова, Андрій Чорноусов.
Для мене, да, така боляча тема, коли дійсно не питають у дитини, що вона хоче. І от я думаю, що зникне ця дискримінація, коли ми не враховуємо думку дитини, тому що це про повагу, це про рівні такі стосунки, про розуміння. І це не так важливо, в якому віці дитина, чи це підліток, чи це маленька дитина.
Я вважаю, що сьогодні якраз час говорити про цю правову культуру в першу чергу тих фахівців, які працюють з дітьми. Якщо ми хочемо щось зробити для дитини, то сприйміть її як партнера. Почуйте, що хоче дитина, бо інакше є у нас загроза побудувати світ для дітей, в якому вони не захочуть жити.
Взагалі інтернатна система – це наша ганьба, ганьба українців. Це такий підхід до людей як до стада, системної дискримінації, тортур дитини. Вибачте за такі порівняння, але ми просто маємо від цього піти. Ми маємо прийти в таку систему допомоги дитині, щоб вона не відбирала в неї права виховуватись в родині.
Коли йде мова про долю дитини, не має бути жодного рішення без дитини. Ми маємо обов'язково враховувати її бажання, її голос.
Програму 5488 для вас провела Марта Мольфар. Випуск підготували журналістки Олена Холоденко та Лариса Крупіна.
5488. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.